На запрошення і за сприяння Валентини Собецької, очільниці благодійного фонду «Кіндерхільфе України», делегація працівників закладів культури і мистецтва Звягеля здійснила важливу поїздку до німецького міста-побратима Людвігсхафена на Рейні. Звягеляни отримали унікальну можливість познайомитися з німецьким досвідом організації культурного життя, управління закладами та реалізації мистецьких проєктів, що безумовно принесе користь у розвитку культурної галузі самого Звягеля, про що поділилися своїми враженнями.
Завдячуючи міжнародній співпраці між містами Звягель і Людвігсхафен на Рейні, наші професійні спільноти різних галузей мають унікальну можливість ознайомлюватися з досвідом Німеччини, новими інноваціями, технологіями, підвищувати кваліфікацію. І дуже приємно, що нещодавно повернулася із відрядження офіційна делегація з галузі культури, яка переймала німецький досвід. А тому дуже важливо сьогодні, щоб ми всі обмінялися так думками, почули, як розвивається культура Німеччини, які нові форми і методи ви привезли, які можете запровадити в своїй діяльності. Ну і, мабуть, одне із найголовніших, як ми маємо далі пропагувати і популяризувати нашу українську культуру в Німеччині.
Хочеться подякувати взагалі, що є у нас така була можливість відвідати в такій професійній вже спільноті Людвігсхафен і спостерігати роботу наш, ну, колег в культурній сфері. Ну, ми, наприклад, були не тільки в таких культурних закладах, а ми були на екскурсії на підприємстві БАСФ, яке теж було вражаючим. І масштаби підприємства, і різноманітність їхньої продукції, і сама історія дуже цікава. Бо вона тут дуже тісно пов'язана з містом. От, то нам теж це показали. Саме місто теж дуже цікаве тим, що багато дуже пам'ятників по всьому місту розташовано, різноманітних, абстрактних, модернових, ну і таких якби класичних теж є. От, є навіть в одному з парків такий пам'ятник, який присвячений жителям міста. Також при музею дуже цікавий був сад, створений жителями міста. Цікава локація тим, що раніше там був голий асфальт, і була ідея озеленити це місце, і всі бажаючі могли доєднатися. І на базі цього саду також проводять мистецькі різноманітні заходи влітку, коли тепло. Там також є один із локацій, яку було створено Валентиною Собецькою, як від організації Кіндерхільфе Україна.
Наша співпраця з організацією Кіндерхільфе Україна, яку створила Собецька Валентина в Людвігсхафені, вона почалася ще в 2014 році, коли почалася війна. І у нас була можливість відвідати там саме музичну школу, а також він там називається відділ сім'ї і молоді, який працює безпосередньо, у них є різні напрямки роботи, в тому числі і робота з дітьми. Ну і що кидається в очі, те, що, ну, по-перше, всюди присутня Україна, всюди наші прапори, всюди наша якась там символіка. Німці говорять про Україну.
В Німеччині дуже популярне музикування. Там дуже популярно навчатися музиці, навчатися на музичних інструментах. Наприклад, ми були в школі, і там контингент учнів 1300 дітей. Ну, це теж так вражає. Чому можна якби позаздрити, це їхнім умовам. Там в кожному класі звукоізоляція в музичній школі. Є концертна зала, є окремі класи, куди не ставиться розклад, і де діти можуть просто прийти і пограти на музичному інструменті. Ну, якщо там або раніше прийшли, або вчитель там попросив щось окремо, діти мають можливість просто, в кого там, можливо, чи інструмента немає, чи що, позайматися прямо в школі. І що у них звучить отака ідея, це те, що доступ до мистецтва дитина має мати незалежно від можливостей грошей батьків. Оце в кожному закладі дитячому, де ми були, постійно це говорилося, що ні, діти не повинні залежати від грошей батьків, вони мають мати доступ до мистецтва.
В першу чергу хочеться подякувати всьому німецькому народу, який нас зустрічав. Нас гостинно зустріли, було дуже приємно спілкування. Велика вдячність Валентині і Петеру за підготовлені для нас зустрічі, відвідини всіх закладів культури, в яких ми побували. Мені дуже сподобались театральні колективи, які ми бачили. Ми були в трьох театрах. Один професійний театр, театр двох акторів. Там працюють чоловік і жінка, самі виготовляють декорації, самі зняли приміщення і зробили там зал глядацький, де можуть побувати дітки, подивитися вистави. Були в театрі, де займаються наші переселенці, біженці з України, де дійсно українці завдяки театральному мистецтву можуть опанувати себе і забути трошечки про те, що відбувається в Україні. А також є театр, також наші біженці із Кропивницького приїхали і на базі Людвігсхафена роблять театр. І що було приємно, що вони на сьогоднішній день ставлять Лесю Українку. Ми поспілкувалися з режисерами, і на сьогоднішній день вони роблять вечір творчості за твором Лесі Українки «Сім струн». Я сказала, що ми вже такий робили вечір, цікавилися, як ми робили, що ми обмінялися номерами телефонів, у них мало інформації, і ми домовилися, що будемо співпрацювати. Майстер-клас нам пообіцяли дати по відео уроку, тобто ми вже навели такі мости, що можна буде спілкуватися по інтернету, а я пообіцяла в свою чергу дати інформацію, дати якісь п'єси, якісь твори Лесі Українки прислати їм.
Для мене особисто це була перша поїздка в Німеччину, і вона залишила ще й досі дуже гарні враження.
Звичайно, мені було цікаво побувати у різних організаціях культурних і познайомитися з їхньою діяльністю, але насамперед, як наукова співробітниця, мене цікавила саме діяльність музеїв. Отже, в яких музеях ми були? Там є при заводі БАСФ центр для відвідувачів і невеличка, але досить цікава експозиція. Далі нас познайомила Регіна Хайльман із діяльністю міського музею. Також були у будинку Шиллера, Курфальському музеї і музеї Вільгельма Гака. Зрозуміло, що літературно-меморіальний музей Лесі Українки, він трохи має іншу специфіку. Але я особисто звертала увагу на все: на подачу матеріалу, на експозиційне обладнання, навіть так само на екскурсоводів і директорів, які нас зустрічали. Що хочу сказати, мені було приємно те, що коли я побачила, як працюють інші музеї, звернула увагу на те, що ми працюємо не гірше і не все так погано у нашому домі. Єдине, що в чому така різниця, їхні музеї фінансово забезпечені в тому плані, що в них там сучасні технології. Але ж ми розуміємо, що наш музей меморіальний не можна навантажувати або перевантажувати різними сучасними такими технологіями, тому що, щоб зберегти усю меморіальність. І коли ми розповідали там про діяльність музеїв, бібліотек там, чи інших закладів, оскільки я розумію німецьку мову, я бачила, що вони так само були в захваті від того, що ми робимо, зважаючи на ті реалії, в яких ми проживаємо. Пані Регіна Хальман запропонувала співпрацю, отож у 2027 році буде спільна виставка, присвячена Лесі Українці.
Ми мали таку можливість побачити, як усе відбувається зсередини, тобто не зі сторони споживача, а побачити всі ці внутрішні процеси, які відбуваються в установах. Дуже багато уваги приділяють просвіті, особливо молоді, відповідно фінансують цю сферу. Ідея, щоб освіта і культура були доступні для усього населення і супроводжували людину усе життя від народження до старості. У Німеччині бібліотека – це не про платні послуги, це більше про доступність. Людина платить один раз на рік символічну плату і потім може користуватися усіма послугами цієї бібліотеки. Але що таке їхня центральна бібліотека? Це велика сучасна будівля в декілька поверхів з різними напрямками, дуже багато сучасної нової техніки і літератури. Цікавим також є формат послуга з оренди техніки. Я думаю, що це також ми можемо перейняти цей досвід. Якщо людині потрібна якась річ, і ця річ їй потрібна лише раз у рік, чи то мікрофон, камера, швейна машинка, праска, плотер і тому подібне, можна взяти в оренду. У Німеччині дуже гарно розвинена Культура волонтерства. І цікаво було побачити, як працюють їхні громадські об'єднання, фонди, як вони залучають кошти на окремі проекти і які етапи проживають ці проекти.
Дуже важливим напрямком діяльності управління культури і туризму є підвищення кваліфікації наших працівників, вдосконалення їхньої професійної діяльності. І хочу зазначити, що даний візит до міста побратима Людвігсгафен на Рейні було саме одним із таких кроків підвищення кваліфікації наших працівників, оскільки першочергово наші працівники вивчали свої сфери діяльності, як вони працюють в Німеччині. Зрозуміло, що там зовсім все по-іншому, але ми для себе взяли, ну, щось взяли точно, щоб вдосконалити у нас у Звягелі. І, зокрема, щодо зміни певних підходів в роботі, бо їх треба змінювати, щоб це було цікаво, креативно і по-сучасному. Також хочу зазначити, що даний візит був здійснений за рахунок коштів німецької сторони в рамках реалізації грантової програми благодійного фонду Кіндерхільфе, за що велика подяка Валентині Собецькій. Також хочу зазначити, що ми плануємо надалі працювати у співпраці з німецькою стороною, тому що пріоритет і Валентини Собецької, і благодійного фонду є обмін досвідом, зокрема в галузі культури і туризму. І, наприклад, мені приємно, що в Німеччині створилася, наприклад, нова бібліотека. У нас також у Звягелі ми працюємо над реформою бібліотечної системи. І оці моменти співпраці було б доречно нам перевести в якісь от такі профільні моменти: бібліотека з бібліотекою, школа мистецтв з школою мистецтв, клуби з клубною діяльністю. Тому було б добре нам напрацювати певні такі вже більш конкретні моменти співпраці. Ще раз дякуємо німецькій стороні, дякуємо нашим працівникам, які взяли для себе щось корисне, і треба це реалізувати у Звягелі.
Останні роки галузь культури в Звягелі потужно розвивається, і це завдячуючи в першу чергу вам, Олександру Юрійовичу, як керівнику такої потужної і креативної галузі. Вона сьогодні набула у нас нової ролі, вона перетворилася на силу, що творить і трансформує громаду. Я зазначу, що розвиток галузі культури залежить від кожного з вас в першу чергу і, звичайно, від кожного працівника. А тому я бажаю, щоб і надалі наша муніципальна культурна дипломатія розвивалася, розвивалося партнерство між нашими країнами, між нашими галузями, і це все сприяло такому гарному діалогу між двома народами.